Апостол Павло, він писав до єврейської церкви, знаєте, і він писав, що посему мы, мы должны быть особенно внимательны к слышанному, чтобы не отпасть. Знаєте, ми коли в собранні, ви знаєте, і наше серце, знаєте, готово, знаєте, воно, знаєте, настроєно, щоб чути Слово Боже, знаєте, щоб слухати, то, знаєте, Бог до нас може говорити. Но якщо, знаєте, наше серце, знаєте, ми не настроєні, знаєте, ми не способні слухати, знаєте, то ми, ми як прийшли, знаєте, в то собрання може пусті, і так ми можемо пойти за того собрання пусті, бо ми, знаєте, ми не прийшли в то собрання готові. Біблія нам каже, що коли йдеш в Дом Божий, то готов своє серце. То най нас Бог благословить в тому собранні, ви знаєте, щоб ми були, знаєте, щоб наші серця вони були способні, знаєте, слухати, і щоб Бог говорив, знаєте, до нас, що Він, знаєте, хоче до кожного із нас. Я буду читати із Нагорної проповіді Ісуса Христа, із сьомої глави, із тринадцятого стишка. «Входите тесными вратами, потому что широки врата и пространен путь, ведущий в погибель, и многие идут ими, потому что тесны врата и узок путь, ведущий в жизнь, и немногие находят их. Берегитесь лжепророков, которые приходят к вам в овечьей одежде, а внутри суть волки хищные. По плодах их узнаете их. Собирают ли с терновника виноград или с репейника смоквы? Так всякое дерево доброе приносит и плоды добрые, а худое дерево приносит и плоды худые. Не может дерево доброе приносить плоды худые, ни дерево худое приносить плоды добрые. Всякое дерево, не приносящее плода доброго, срубают, бросают в огонь. Итак, по плодах их узнаете их». Ісус Христос, знаєте, Він, Він тут так пише, що каже, що входіть тісними вратами. І знаєте, там пише, що каже, що немногі, знаєте, йдуть тим путем. Знаєте, апостол Павло пише, що я смиряв і порабощав плоть свою, знаєте, і він каже, подражайте мені, як я подражав, знаєте, Христу. То чоловік, знаєте, Божий, знаєте, на якого можна позирати, знаєте, і якого, знаєте, описано, знаєте, його життя, що як він проходив, знаєте. І я радий, знаєте, що у Біблії є дуже много, знаєте, таких прикладів описаних, знаєте, що як люди Божі, вони побіждали все, знаєте, вони побіждали все вірою, і вони йшли, знаєте, йшли, знаєте, тим вузьким путем і йшли за Господом. І там далі ще говорить, не всякий, говорящий мені, Господи, Господи, войде в Царство Небесне, но исполняющий волю Отца Мого Небесного. Многие скажут мне в тот день, Господи, Господи, не от Твоего ли имени мы пророчествовали, не Твоим ли именем бесов изгоняли, и не Твоим ли именем многие чудеса творили.
И тогда объявлю им: я никогда не знал вас, отойдите от меня, делающие беззаконие. Най нас, браті і сестри, Бог благословить. У мене, знаєте, тепер у п'ятницю такий був случай, знаєте, я прийшов робити, а там, знаєте, були свідки Єгови, і вони, знаєте, почали мені, знаєте, так проповідувати про Ісуса Христа. Я, знаєте, удивився, думав собі, що яку мають люди смілость, знаєте, от, але проповідувати, не ганьбляться. Ну, знаєте, то було таке, знаєте, для мене свого роду якоїсь, знаєте, і, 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 знаєте, іспитання, що, знаєте, щоб я не позирав на людей. Бо, знаєте, коли я вечір був на собранні, і коли я йшов після собрання в магазин, то, знаєте, я бачив вже, з чим вони йдуть із магазина, і я собі, то, знаєте, але подумав, що як то не треба, знаєте, але позирати на то, то, знаєте, але що як то красно говорить, та як коли Христос каже, що каже, не всякий говорящий мені, Господи, Господи, войде в Царство Небесне, но каже, ісполняючий волю Отця моєго Небесного. То най нас Господь благословить, щоб нам Бог помог, знаєте, дійти до Царства Божого, щоб ми, знаєте, всі вчули, знаєте, вірний і добрий раб. Я думав, браті і сестри, що ніч ліпшого не є в тому життєві, та є, коли людині ся Бог відкриє, і знаєте, коли людина вийде в Царство Боже, знаєте, у город воротами, най нас Бог благословить. Помолимося, знаєте, помолимося за Помолимося, браті і сестри, за а той час, знаєте, щоб Бог помог, знаєте, та як коли я собі думав, Бог благословив пресвітера, братів служащих, знаєте, і кожного члена церкви, і тих, знаєте, особливо, я не знаю у чому, але іменно тих, знаєте, які хочуть, знаєте, прийти в служення, а не гонне, знаєте, бо щось хворі, або щось, знаєте, такі мають трудності, що ну, не можуть люди прийти в собрання, знаєте, а вони то, то дуже ходять, а вони то дуже хочуть. Най нас Бог благословить, прославимо Його в твоїй молитві.
Ранок проміння вдягається, роси блищать на траві, в тихій молитві схиляюся, дякую щиро тобі за те, що маю я сьогодні ще життя, за вітер лагідний, за сонечко ясне, за їжу на столі, за спокій у Душі, за те, що поруч ти, і я дитя твоє. Не вистачає подяки слів, скільки мені ти даєш, хай не змовкають мої пісні, славити буду тебе, за те, що маю я сьогодні ще життя, за вітер лагідний, за сонечко ясне, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поруч ти, і я дитя твоє. За церкву твою, за братів, сестер, за друзів, яких маю я, за те, що я можу хвалить тебе, хай буде подяка моя, за небо голубе, за сонечко ясне, за трави, за росу, за річки, за гаї, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поруч ти, я дякую тобі, за те, що поруч ти, я дякую тобі.